Барта Рената Чабівна, Бідзіля Марина Михайлівна. Давайте, дівчатка, високі підбори, але давайте швиденько, бо наші присутні. Бобела Наталія Іванівна, Боднар Ніколет Золтанівна. Ніколет до Володимира Миколайовича. Гаджега Ольга Михайлівна. Деяк Лілія Олександрівна. Дзянко Вікторія Василівна. Драгун Андріана Іванівна. Заяць Інна Іванівна. Козар Андріана Володимирівна. Копос Тімея Юрівна. Котенко Світлана Анатоліївна. Матей Онико Гейзівна. Ніжніченко Наталія Іванівна. Орбан Марина Іванівна. Пенсеник Наталія Василівна. Петрус Єва Іванівна. Піша Світлана Іванівна. Понзель Христина Василівна. Преображенська Марія Сергіївна. Руда Тетяна Володимирівна. Стадничук Марія Романівна. Стегура Яна Дмитрівна. Тенкач Діана Павлівна. Терпай Вікторія Іванівна. Є Вікторія? Трачук Наталія Анатолівна. Уста Інна Іванівна. І Яковлєва Кристина Іванівна. А тепер група Л номер 36 та група Л-37. Група 36 до Володимира Миколайовича. Бігарі Катерина Вікторівна. Група 37 до Валентини Миколаївни. Абель Ірина Василівна. Буксар Ірина Валеріївна. Беля Марія Іванівна.
Нема. Ваній Вікторія Густавівна. Бурак Діана Володимирівна. Гойванович Івана Михайлівна. Василишина Марія Іванівна. Данканич Юрій Юрійович. Ігнатьо Мар'яна Васильівна. Ганькович Ольга Іванівна. Ганькович нема? Качур Сільвія Іванівна. Глагола Наталія Васильівна. Кипинач Марина Миколаївна. Горват Аліна Іванівна. Горват Вікторія Васильівна. Когут Крістіна Васильівна. Загородня Мар'яна Васильівна. Лазар Сільвія Васильівна. Лазар Сільвія. Маргіта Вікторія. Здига Євгенія. Маргіта Марія. Кимияш Світлана. Мик Ганна. Колесниченко Ірина. Мошко Меланія. Коротя Діана. Порохнавець Володимир. Ленділ Валерія. Нема. Севч Тетяна, Лукеча Алла. Манзик Олена. Тинич Крістіна. Теліга Мар'яна. Машіка Вікторія. Варинич Юлія. Мельникович Вікторія. Федорченко Євгенія. Мунтянова Таміла. Крипта Оксана, Орбан Іванна. Чайки Беата, Плоскіна Катерина. Плоскіна. Файфер Тетяна. Чекан Олександр.
Чекан Тетяна, Русин Мирослава, Стець Людмила, Чорій Тетяна, група номер 36, Сьоміна Тетяна, Шапар Христина, Тивіга Іванна, Шварда Уляна, Янкулич Крістіна, Угорчак Ангеліна. Ферко Мар'яна та Штелень Анастасія, група Л-37. Крім дипломів кваліфікованих робітників, вони ще отримують атестати про повну загальну середню освіту. Вітаємо вас!